Могли своїм дітям влаштувати таке весілля, як оце от у Львові відгуляли. На, ну, дуже таке помпезне, одружувалися колишній прокурор та працівниця ДБР. Прізвище її, до речі, Москва. У п'ятизірковому комплексі неподалік від міста побралися Ростислав Ільницький та Роксолана Москва. Відео зі святкувань у своїх соцмережах оприлюднила сама наречена. На кадрах видно розмах свята, гуляння видно, що коштувало чимало грошей. От писали місцеві журналісти, що у перший день там передбачено було 300 гостей, у другий день 500 гостей було на весіллі. За оцінками кондитерів, лише за двохметровий торт могли заплатити приблизно 100 тисяч гривень. За даними місцевих журналістів, на святі були присутні кілька, як я сказала, в один день 300, в інший день 500 гостей. Серед них відомі депутати, одіозні працівники правоохоронних органів, податкової служби. Для них виступали зірки українського шоу-бізнесу. Серед них називають Монатіка та Дзідзьо. Наші львівські колеги намагалися зв'язатися з молодятами, аби з'ясувати, звідки в них гроші на таке розкішне весілля, але а ще поцікавитися про доречність помпезності свята під час от війни. Однак ніхто з молодят не захотіли.
Ну, доречність я не буду обговорювати, я не обговорюю моральну складову.
Так, але
Тут ми бачимо, Оля Полякова виступає. Ми прямо на кадрі бачили, здається, Пономарьова. Альоночка, підкажи мені.
Пономарьов був, так.
Був Пономарьов. Ще один мій, я знаю, там бачив у сторіс в інстаграмі один мій приятель-артист відомий був, але я, оскільки тут немає відео і це не є публічною інформацією, не маю права її розголошувати. Те, що артисти мають роботу, в принципі, я цьому тішуся. Я вважаю, що артисти мають роботу, артисти розважального жанру повинні мати роботу під час війни. Ну, життя продовжується, і розважатися потрібно, і одружуватися люди мають право, кохати люди мають право, народжувати дітей потрібно, а діти мають народжуватися у шлюбі. Тому моральну складову я коментувати не буду, я не маю права це робити. А от з приводу того,
Я трішки про наречених просто хочу, щоб зрозуміло було, хто це, додати.
ну, як кажуть, пам'ятаєш, у Глеб Жиглова, Зін, а деньги откуда?